Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Запам'ятайте, мене звуть Поліна Олександрівна. Ні Поліна, ні тітонька, і тим паче Олександрівна. Я приколів не розумію, ясно? Олексій Манних.
Я тут.
Бачу, що тут. За що до нас направили?
Двадцять п'ять розбитих вікон. Футболіст я, розумієте?
Що двадцять шосте прийшов розбити? Канавська Христина.
А я що, подумаєш, розкрила секретний сайт із відповідями на контрольні. Весь клас був в захваті.
Бондаренко Влада, тільки правду кажи.
Навіщо питаєте? Особисті справи, мабуть, у кабінеті лежать. Чули?
Те, що ти відома своєю поведінкою, знають усі. Так, далі Олександра Плакуща.
А я що, винна? Через мене всі хлопці б'ються. Я ж гарна.
Чули, ось Банник брав участь.
Так я...
Злата Серебрянікова.
Я спізнююсь скрізь. Нічого вдіяти не можу. Це що, смертельний гріх?
У мене так. Ткач Захарій. Щось прізвище знайоме. Ткач Захарій, Злата, а це не твій друг запізнюється. А тепер митниця, рюкзаки на стіл.
Як так? Ми так не домовлялись. Хто вам надав таке право? Ми будемо скаржитися.
Я сказала на стіл.
Ткач Захар прибув до місця постійної дислокації.
Це ще що таке?
Весь цей огляд не за поняттям. М, Може, якось обійдемося без цих зайвих рухів?
Так, навіщо нас без їжі залишати? Так нечесно. Поверніть все. До речі, це все гроші коштує.
Так, розберемося пізніше. Ідіть всі в клас.
Ну нічого собі початок.
Ми розмову ще не закінчили.
Ще одна партія новеньких. <laughs> Вони ще не уявляють, що на них чекає. Думають, на курорт приїхали. Я їм покажу.
Ось на що придумали цей табір при школі, їм що робити нічого. Я не такі канікули уявляла. Захар, а ти крутий, швидко її на місце поставив.
Я ще не таких бачив. У мене на рахунку двадцять таких таборів. Більше одного дня не витримували. От побачите, тут буде так само.
Я теж ненадовго, до першого вікна. Я так їсти хочу, усе забрали. Чим харчуватися? Захар, в тебе там щось є? Там тільки валіза, його немає. Куди він подівся?
Їжі принесли на тиждень вистачить, голодною не залишуся. Почекай, я передзвоню.
Що дивимося, беріть! Що б ви без мене робили? З Захаром не пропадете. Тримайтеся мене і все буде добре, ніхто вас не чіпатиме. Якщо що, усі питання до мене.
Ну ти даєш, рятував нас від голоду, дякую тобі. Я вже думала, що всі продукти ніколи не повернуться. Як у тебе це вийшло? Зараз почнеться. Олександрівна зрозуміє, хто це зробив.
Спокійно, Захар все залагодить. Я ж кажу, зі мною не пропадеш.
Як за кам'яною стіною. Захар, ти мій герой.
Так ось воно що! В коридор всі швидко! Це що?
Виставка швабр?
Спочатку треба помити підлогу.
Ну, це не про мене. Самі мийте.
Я теж, бач, я сюди не підлогу мити приїхала.
Це що? Трудовий табір. Я буду скаржитися. Захар, ти обіцяв вирішити будь-які трабли.
Зараз. Номер бачите?
Бачив, і що?
Набирай, все зрозумієш.
Тут напроти мене якийсь Захар сказав набрати. Що? Вибачте, звичайно, зрозуміло.
Що цього разу накоїв?
Анна Анатоліївна, вибачте, не знала.
Йдемо до класу. Завжди одне і те ж. Прикривається мною. Думає, що якщо школа в моєму підпорядкуванні, то можна все. Вибач його, я з ним розберусь.
Я все розумію.
І ось що ще. Поважніше з дітьми. Виховувати їх можна і іншими методами. До побачення.
Побачу. Та не бійтеся ви! В їдальні на вас чекає смачний обід. Слідкуйте за мною.
А Захар все ж таки домовився. Який молодець.